Вітаю усіх глядачів, з вами на зв'язку адвокат Жанна Грушко у постійній рубриці «Адвокат-експерт». Якщо ви ще не підписалися на цей канал, то рекомендую це зробити, поставити дзвіночок, адже тут актуальні зміни, які стосуються кожного українця під час дії воєнного стану. Сьогодні розбираємо тему, яка стосується юнаків шістнадцяти-сімнадцяти років і за що вони можуть сплачувати штраф у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Давайте будемо з'ясовувати. Діти віком від шістнадцяти до вісімнадцяти років повинні бути взяті на військовий облік. Частина третя статті чотирнадцятої Закону України про військовий обов'язок та військову службу говорить про таке. Щороку з першого січня до тридцять першого липня громадяни України чоловічої статі, яким у рік взяття на військовий облік виповнюється сімнадцять років, беруться на військовий облік призовників із внесенням відповідних відомостей до Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів. Що це означає? Це означає, що кожного року дедлайн до тридцять першого липня такого року особа, якій виповнюється в поточному році сімнадцять років, зобов'язана стати на військовий облік. Нещодавно до адвокату адвокатського центру Жанни Грушко звернулася людина із таким питанням. Якщо моєму сину виповнюється сімнадцять років у грудні дві тисячі двадцять п'ятого року, то чи зобов'язаний він вставати до липня дві тисячі двадцять п'ятого року на військовий облік? Отож, згідно з цією нормою, яку щойно ви побачили і почули, так, така особа зобов'язана ставати на військовий облік. Це можна зробити двома шляхами. Перший шлях – зареєструватися у застосунку «Резерв Плюс», ідентифікувати свої дані, ввести відповідно прізвище, ім'я по батькові, воно підтягне ваш ідентифікаційний код або через Дію, або через Приват двадцять чотири, ввести номер телефону, електронну адресу і зазначити адресу проживання. Тобто абсолютно все так, як і робили військовозобов'язані при установленні Резерву Плюс. Або ж з'явитися до Т Ц К особисто. На що потрібно звернути увагу? Якщо не виконати цей обов'язок, то тоді є можливість притягнення такого неповнолітнього хлопця до адміністративної відповідальності за статтею двісті десять і накладення штрафу у розмірі сімнадцяти тисяч гривень. Далі, на що слід звернути увагу? Це прирівнюється до порушення правил військового обліку і фактично законодавець встановлює чіткі строки для виконання і уточнення, і постановки даних на облік для таких осіб.
Тепер, чи є якісь умови, коли, наприклад, ми до тридцять першого липня не встигли, але і не хочемо сплачувати штраф? Відповідно, можуть бути поважні причини, чому до тридцять першого липня особи, яким в двадцять п'ятому році виповнюється сімнадцять років, не виконали цей обов'язок. І так, це може бути хвороба громадянина України, перешкода стихійного характеру, проживання або перебування на тимчасово окупованій території, де ведуться бойові дії, і інші обставини, що позбавили його можливості пройти електронну ідентифікацію, уточнити свої персональні дані засобами електронного кабінету призовника військовозобов'язаного та резервіста, або особисто прибути до районного центру комплектування та соціальної підтримки. Слід вказати на те, що хоча перелік цих обставин і не є вичерпним, тобто можуть бути і інші обставини, які перешкодили вам стати на військовий облік. Але з практики щоденної ми бачимо, що при накладенні адміністративного стягнення навряд чи будуть враховуватися ще якісь документи, оскільки якщо ви мали можливість в електронному форматі зареєструвати кабінет призовника, військовозобов'язаного і резервіста, тобто завантажити застосунок «Резерв плюс», то в даному випадку, крім хвороби, якщо у вас її не було, будь-яких інших обставин, крім тих, які я ще вище назвала, бути не може. Тому зважайте на те, що цей обов'язок стосується кожного, стосується щороку, оскільки е, така норма діє, і вона діє в двадцять п'ятому році, вона буде діяти і в двадцять шостому році. Тому якщо у вас якісь питання виникають з приводу військового обліку неповнолітніх ваших синів, то, звичайно, ви можете звертатись на індивідуальні консультації до фахівців нашого адвокатського центру. Адже ми точно знаємо, як ніхто, з практичного досвіду, які можуть бути підводні камені та нюанси. Отож, визначилися, що цей обов'язок виконати потрібно. Це не стосується тих людей, які перебувають у місцях позбавлення волі або які проходять заходи медичного характеру примусової форми, тобто покладені, наприклад, на лікування у психіатричній лікарні. Для всіх інших, як би там ви не переживали, все одно реєстрація у кабінеті військовозобов'язаного призовника і резервіста, тобто у додатку «Резерв плюс», це не є мобілізація. Тобто фактично держава таким чином збирає дані про те, скільки людей, якого віку є на території України, Відповідно, кваліфікує їх, розбиває на відповідні резерви, до якого належать ці люди. І тим паче ми пам'ятаємо, що у нас призовний вік саме з двадцяти п'яти років. Тому реєстрація і виконання такого обов'язку, вона передбачає, що на вашу дитину не будуть складати ніякі протоколи про адміністративне правопорушення і не будуть стягувати штраф. Погодьтесь, що сімнадцять тисяч гривень для кожного українця – це немалі гроші. Тому як ви відноситесь до такого обов'язку, напишіть у коментарях. На найцікавіші питання ми обов'язково знімемо відповіді у наступних відео. А якщо у вас питання індивідуального характеру, яке ви хочете задати експертному фахівцеві, то звертайтесь або за номером, вказаним під цим відео, або пишіть нам у соціальних мережах. До зустрічі у нових випусках.